В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Усім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я його ведучий Балацький Андрій. Сьогодні я розповім вам, хто перший винайшов потяг. В тисяча вісімсот четвертому році англійський винахідник Тревітік створює перший потяг, який використовувався лише як атракціон для розваги публіки. Для цього до, до паротяга причепили пасажирський вагон, створивши таким чином перший поїзд з локомотивною тягою. Історія поїздів починається з їх одним з найважливіших моментів в історії розвитку людства. Найперший поїзд у світі з'явився у тисяча вісімсот четвертому році. Він зміг провести двадцять п'ять тонн залізне-, залізного матеріалу та сімдесят осіб на відстані десять миль. Протягом історії поїзди ходили на парі, електриці та дизельному паливі. Хоча один із найраніших поїздів у С Ш А працював на конях. Нині вони перевозять близько сорок процентів світового вантажу. Ну а це все, що я міг вам сьогодні розказати. Мирного неба нам усім та слава Україні!